Сьогодні на вулиці дощ, того ми будемо знімати наш офіс зсередини. І я запитаю хлопців, яку б машину вони обрали першу свою і машину мрії.
З Америки я б собі б замовив би, наприклад, би Mazda B шість. два і п'ять бензин, атмосфера. А машина мрії — це B M W X сім.
Сьома.
Перше, шістдесятка, конечно же, три літра дизель, механіка, задній привод особливо. Е, машина мрії, та як варіант, е, той самий, наприклад, Bentley Bentayga, либо ікс сім, ікс п'ять, G нуль п'ять. Ну, це баржа комфортна і яка їде.
Mm.
І вигляд має хороший.
Мерседес двісті одинадцять три літра дизель, якщо.
Це мрія?
Блін, у мене перша є тридцять четверта B M W була два і п'ять бензин, розйобана в щі. Мрія? Блять, та Rolls-Royce Wraith, мабуть. Розкоші і комфорт.
Ой, боже, боже.
Ну ладно.
Коротше, йдемо до менеджерів. Е, до речі, відійди, щоб мене було нормально видно.
Погнали. Ти маленька, все добре, ти влазиш в кадр.
Е, ми, ми скоро переїжджаємо на новий офіс і теж будемо показувати вам відео. Наше Strong Auto ось.
Ну да.
Volvo ікс сі дев'яносто.
Перша машина?
Боже, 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 я теж би взяла собі ікс дев'яносто або ікс шістдесят.
Ніфіга собі. Дана, ти себе уявляєш в ікс сі дев'яносто?
Да, нормальна машина.
Ну тебе за руля не буде видно.
Або ікс шістдесят.
Марія.
Toyota Supra.
Яку хочеш першу?
Я Мерседеса. C L S п'ятсот п'ятдесят A M G.
Яку? Піздець. Ну це хорошо.
Це перша?
А, а яку б ти, про яку б ти мріяв тоді?
Про яку я мріяв?
Да.
То, в принципі, мені його ідея подобається, Toyota Supra.
Ні, ну от. Перша машина.
Перший можна Ско- Шкоду Суперб,
О, ну це вже щось, щось по-людськи.
Більш-менш, да, щось реалістичне.
Так.
а мрії це, мабуть, Октавія В Р С.
Октавія Вереска?
Да.
Льоша, де у нас, ну там, ер ес шість, ер ес п'ять, ер ес сім ділись?
Не то.
А це у нас, до речі, сьогодні четвер, кориця, а це бонуси. Тоха, яку першу машину хотів би собі мати?
Перше я взяв би Беху ікс п'ять в п'ятдесят третьому кузові на трьохлітровому дізелі, рестайлінгову таку.
Чисто офіс БМВшників, поняли?
Да.
Який є офіс офісників, це чисто офіс БМВшників.
Потім що, машина мрії?
Да.
ер ес шість, таку заряджену десь на тисячу двісті сил, щоб тільки так їдеш, вроде тільки.
Це нормальні машини, ти розумієш?
Каже, в кожного різні смаки.
Так. Ваш персонаж шоломоголовий. Це наш офісний стік. Яку б ти там першу собі купив би?
Думаю, Альфа Ромео сто п'ятдесят дев'ять на два і чотири.
Ага.
Не знаю, може, якийсь ікс шість в пакеті.
Ай, блядь.
ікс шість. Бумажки буде малювати, що він хоче.
Давай.
Перша? Ні, ну у мене перша була, я б нічого не міняв. А шоста? Це шостий кузов, рестайлінг. Машина мрії.